Золота колекція «Найкращі казки». Ганс Крістіан Андерсен. Непохитний олов'яний солдатик. Було колись на світі двадцять п'ять олов'яних солдатиків, двадцять п'ять рідних братів, бо народилися вони від однієї олов'яної ложки. Це були славні, браві хлопці, рушниця на плечі, груди колесом, мундир червоний, одвороти сині, ґудзики блищать. Ну, словом, диво які солдатики. Усі двадцять п'ять лежали рядком у картонній коробці. У ній було темно та тісно. Та ось одного разу коробка відкрилася. «Олов'яні солдатики!» – закричав маленький хлопчик і від радості заплескав у долоні. Йому подарували олов'яних солдатиків у день його народження. Хлопчик одразу ж почав розставляти їх на столі. Двадцять чотири були зовсім однакові, а двадцять п'ятий солдатик був не такий, як усі. Він виявився одноногим. Його відливали останнім, і олова трохи не вистачило. Утім, він на одній нозі стояв так само твердо, як і інші на двох. На столі, де хлопчик вишикував своїх солдатиків, було багато різних іграшок, а найбільше впадав в око чудовий картонний палац, перед яким лежало кругле дзеркальце. Воно скидалося на справжнє озеро.
Та найкрасивішою була господиня палацу. Вона теж була вирізана з картону. Красуня стояла на одній ніжці, простягнувши вперед обидві руки. Мабуть, вона була танцівницею. Другу ніжку вона підняла так високо, що олов'яний солдатик спочатку навіть вирішив, що красуня теж однонога, як і він сам. От би мені таку дружину, подумав солдатик. Та тільки вона, напевно, знатного роду. Он у якому гарному палаці живе. Але познайомитися з нею варто. І солдатик причаївся за табакеркою, що також стояла на столі. Звідси він чудово бачив чарівну танцівницю. Пізно ввечері, коли в будинку настала цілковита тиша, іграшки самі почали гратися. Спочатку в гості, потім у війну, а під кінець влаштували бал. Навіть лускунчик заходився перекидатись, і грифель пішов витанцьовувати на дошці для писання, залишаючи на ній білі сліди. Тра-та-та-та-та! Тільки одноногий солдатик і танцівниця не рухалися з місця. Уранці, коли діти прокинулися, вони знайшли одноногого солдатика за табакеркою і поставили його на вікно. Раптом подув вітер. Вікно відчинилося, і олов'яний солдатик полетів із третього поверху вниз головою. Хвилини не минуло, як він вже стирчав у землі догори ногою. Тут сипонув дощ, та який! Вулицею розповзлися широкі калюжі, потекли швидкі струмки. Коли дощ нарешті скінчився, до того місця, де між бруковими каменями стримів олов'яний солдатик, прибігли двоє вуличних хлопчаків. Вони зробили зі старої газети човник, посадили в нього солдатика і спустили у рівчак.
Човник поплив, а хлопчаки бігли поруч, підстрибуючи та плескаючи в долоні. Вода в рівчаку так і вирувала, човник то пірнав, то злітав на гребінь хвилі. Олов'яний солдатик у човнику весь тремтів, але тримався непохитно, як годиться справжньому солдатові. Він дивився прямо перед собою і тримав рушницю за спиною. І ось човник занесло під широкий міст. Стало так темно, немов солдатик знову потрапив до своєї коробки. Нарешті він побачив попереду світло, і човник виплив з-під моста. Але тут почулося таке гуготіння і гуркіт, що будь-який сміливець не витримав би і затремтів від страху. Подумати тільки, за мостом вода із шумом падала вниз, просто в широкий бурхливий канал. Олов'яному солдатикові, який плив у маленькому паперовому човнику, загрожувала така ж небезпека, як нам, якби нас у справжньому човні відносило до справжнього великого водоспаду. Проте зупинитися було неможливо. Човен із олов'яним солдатиком винесло у великий канал. Сильні хвилі підкидали і жбурляли солдатика то вгору, то вниз, але він, як і до того, тримався непохитно і навіть оком не змигнув. А тим часом човник закрутився на місці, зачерпнув воду правим бортом і швидко почав наповнюватися водою. Ось солдатик уже по пояс у воді, ось уже по шию. Нарешті вода накрила його з головою, і він пішов на дно. Одноногий солдатик із сумом подумав про маленьку чарівну танцівницю і приготувався із честю зустріти смерть у страшній безодні.
Ураз не знати звідки виринула велика риба і миттю проковтнула солдатика разом із його рушницею. Ох, як темно і тісно було у риб'ячому шлунку, темніше, ніж під мостом, тісніше, ніж у коробці. Але олов'яний солдатик і тут не втрачав мужності і тримався непохитно. Раптом риба заметалася на всі боки, почала звиватися, стрибати і нарешті завмерла. Потім наче блиснула в темряві, тієї ж миті стало світло, і хтось закричав: «Оце так! Олов'яний солдатик!» Справа в тім, що рибу впіймали, понесли на базар, а потім вона потрапила на кухню. Куховарка розпорола їй черево і побачила олов'яного солдатика. Весь будинок збігся, щоб подивитися на дивовижного мандрівника. Солдатика поставили на стіл. І раптом, яких тільки чудес не буває в світі, він побачив ту саму кімнату, тих самих дітей і те саме вікно, з якого вилетів він на вулицю. Навколо були ті самі іграшки. Серед них височів картонний палац, а на порозі стояла красуня-танцівниця. Вона, як і раніше, трималася на одній ніжці, бо теж була непохитна. Олов'яний солдатик так розчулився, що з його очей мало не покотилися олов'яні сльози. Та він вчасно згадав, що солдатові плакати м-м, не годиться. Не кліпаючи, олов'яний солдатик дивився просто на танцівницю, а танцівниця дивилася на нього. І обидва вони мовчали. Раптом один із хлопчиків схопив олов'яного солдатика і ні з чого, ні з того, ні з сього кинув його в пічку. Олов'яний солдатик відчував, що весь палає, чи то від вогню, чи то від кохання. Фарба зійшла з його обличчя, він увесь злиняв.
Але й у вогні він тримався прямо і не зводив очей із прекрасної танцівниці, а танцівниця мовчки дивилася на нього. Солдатик відчув, що тане. У цю хвилину двері до кімнати розчинилися навстіж. Потяг підхопив прекрасну танцівницю, і вона, як метелик, пурхнула в пічку просто до олов'яного солдатика. Полум'я охопило її, вона спалахнула, і кінець. Тут уже і олов'яний солдатик зовсім розплавився. Другого дня служниця, вигрібаючи з печі золу, знайшла почорнілу прикрасу та грудочку олова, схожу на сердечко. Це було все, що залишилося від непохитного олов'яного солдатика та прекрасної танцівниці.